Я так розумію, що ви поки що на Майдані не ночували, але все йде до того.
Я приїхав з Китая, тільки що з Китаю. Я поки що епізодично був на Майдані, але ми з-за кордону чи там з України <coughs> слідкували за подіями. І те, що зараз відбувається, воно якось, ну, не віриться, що це правда.
Чи раптом у Китаї ви були не разом з президентом Віктором Януковичем? Тому що я так розумію, що ваші візити співпали.
Ну, ми туди приїхали, президент вже поїхав з Китаю, але таке співпадіння. Ну, хто його знає, може, воно там щось це означає, не знаю, це треба розшифрувати ці сигнали.
Сьогодні ви будете обирати міс Харлі Девідсон, сьогодні ви у журі. Чи не ревнує вас дружина?
Навіть скажу, що дружина до тебе не ревнує, Катя. Те, що ми спілкуємося з тобою, це ще нічого не означає.
Тим не менш, так багато красивих оголених жінок на сцені.
Ну, я буду жмуритись так, не дуже сильно дивитися.
Зараз ви батько 4 дітей. Плануєте ще поповнення в родині?
Я планую, а дружина не планує. Ну, чоловіку ж це, ну, така проста і приємна штука. А жінці треба це, ну, виносити, потім вигодувати дитину, це важче. Тому я слухаю жінку. Якщо стоп, то стоп.